Сьогодні Україна святкує славне свято. Це свято чоловіче, твоє це свято, брате, це свято тих, хто ладен у будь-яку хвилину родину захищати і рідну Україну. Хай мир панує завжди і спокій навкруги, будь-що тобі хай буде, мій брате, до снаги, хай множаться здобутки, життя хай процвітає, покровом Божа матір тебе хай огортає.
Спасибі, воїни мої, за те, що бережете Україну. Спасибі вам за тихий мирний сон. Спасибі вам за те, що ви живі. Спасибі, ангели мої.
За нашу рідну Україну, що зберегли за всі віки, низький уклін і тричі слава, українські захисники.
Коли закінчиться війна, я хочу тата обійняти, сказати сонячні слова і повести його до хати. Ти наш герой! Тепер щодня я буду дякувати Богу за мирне небо, за життя, всім, хто здобув нам перемогу.
Ти у серці печаль не ховай, хоч, можливо, до болю тривожно, мужньо плакати, кажуть, не можна, ти надію міцніше тримай, ти лиши за спиною свій дім, протиставши навалі ворожим, і стоятимеш, скільки лиш в змозі, прикриваючи серцем своїм.
І не смій не вернутись назад, ти молишся всім серцем невпинно. За плечима твоя Україна, ради рідних ти чуєш, солдат.
Тату, ти наш захисник, зі святом я тебе вітаю, наш сімейний рятівник. Дуже тебе поважаю, знай, що любимо тебе і не зрадимо ніколи. Вдача хай тебе веде, гарною хай буде доля.
І кожен українець мусить знати героїв, що тримають небеса, що творять ту історію сучасну, заради щастя, справедливості і волі, заради світлої ясної долі.
Героям країни, воїнам світла, захисникам України, що мужньо боронять нас від супостата, ні танком, ні градом вас не залякати. Всім тим, що життя не шкодують віддати, низький вам поклін і велика подяка.
Знову пишу для тебе листа від дитячого щирого серця.
Знаю, доля твоя непроста, знаю я те, що лихо минеться.
Повертайся, будь ласка, живим. Я прошу небагато й не мало. Кожен вечір молюсь всім святим, щоб нещастя тебе не спіткало.
Милий солдате, любий солдате, лагідна посмішка світу в очах.
Ти повертайся, живим повертайся, доля країни у твоїх руках.